Радий вас вітати в Палаці спорту Сумського державного університету, де у нас буквально через кілька хвилин розпочнеться півфінальний, перший півфінальний поєдинок Кубку Сумської області.
Віталій
Обслуговує даний поєдинок Олег Параченко та допомагає йому Дмитро Кубку Сумської області з футзалу.
Мишин.
Радченко, класна передача на Бабиніна. Є перший епізод, у якому можна відзначитись голом. Бабинін підлаштовувався довго під удар. Це дозволило Костянтину Петухову е- скоротити кут обстрілу та не дозволити забити ще один. Підопічні Андрія Бордюга в серії після матчевих пенальті на сьогодні не може прийняти е, участь у...
Зараз
Взяти участь. І удар Когулька один нуль! Рахунок у нас відкрито! Рахунок на користь команди гостей один нуль. Когулько Владислав. Дивимось ще раз. Зробив перехоплення. Аут. Для там, біля бокової, вздовж бокової.
для
Друзі, підписуйтесь на, на офіційні сторінки. Будко буде пробивати. Розігрує через Бабиніна, простріл заблоковано. Колесник Олександр бере гру на себе. Це незмінним.
залишає
Когулька віддає на откидача. Чи зачепиться? Так, зачепився. Откидач за м'яч через Супруна. Класний пас на Когулька. Можливість подвоїти перевагу.
не порозумів.
Порозумілися між собою. Е, два легіонери із міста Ромни в складі Газмереж. Є можливість у Бабиніна перекати Бабиніну е, забитим м'ячем.
Костянтину.
Другий небезпечний момент для Бабиніна. Удар в падінні. Удар Олександра Колесника. Що творить? Чіпляється Денис за м'яч, віддає передачу на бити м'яч, аби не дозволити Денису Будку зараз відзначитися голом.
Влада
Удар з дальньої дистанції Хомич Сергія Бабиніна, але перехопив і Дмитро Супрун, контратака.
в напрямку
Трохи більше п'яти хвилин до завершення першого тайму у нас. Олександр Колесник обігрує Когулька, простріл і Сергій Бабинін зрівнює рахунок. Браво зараз атаці Газмереж, аплодуємо. Чудово взяв гру на себе індивідуально Олександр. Чергова атака з боку господарів. Закидання на Дениса Будка, воно проходить, удар Будка, два один! Відмічаємо чудовий пас Ігора Головльова за спини захисникам. Проспав зараз захист гостей. Це довге закидання і, ну, Можна лише поаплодувати зараз на те, що Головльов більшу частину грає в першій четвірці. Зараз зворотня атака. Когулько пробиває. Втрата м'яча, п'ять секунд до завершення. Хомич по порожніх воротах. Летить м'яч і Олег Новіков підстраховує. В воротах Вадим Мурза. Восьмий номер Владислав Колесник, п'ятнадцятий Олександр Колесник, другий Сергій Бабинін зараз він. O'GRADY'S Team. Будко залишає дотепно м'яч для Козолупа. Є можливість пробити. Ще один пас на е, Головльова. Але підсумку Ігор Головльов трохи. Класний пас на Бабиніна. Вдається пробити. І Петухов рятує свою команду з прицілом у п'ятнадцятого номера команди Газмереж. І ой-ой-ой, як же Петухов перейшов на чужу половину паркету. І там зараз Когулько підбирає м'яч. Простріл! Вадим Мурза. Когулько ледь не помилився, але помилився! Головльов пробиває! Але встиг Дмитро виставити ногу і відбити м'яч, а от цього разу вже нічого зробити ніхто із гравців O'GRADY'S Team не зумів. Сергій Бабинін отримав м'яч, класно розвернувся та пробив у дальній кут воріт. Рахунок три один на налаштуватися, перебудуватися. Але не зуміли з цим, з цим скористатися. Зараз Мурза команди Хомич на Головльова. Той втрачає м'яч і буде, чи буде контратака. Супрун тягне м'яч. Прострілює на дальню, небезпечно! І в соцмережах, в телеграм-каналі, а також на інстаграм-сторінці. Зараз Будко є можливість пробити удар в ближній кут. І відігратися. І в підсумку здобути важливу перемогу. Зараз класний пас на Петухова, удар і повз ворота Колесник. Віддає зворотню передачу. Обігрується зараз з Владиславом Колесником. Хороша атака. Бабинін, удар. Петухов на місці рятує. Олександр Колесник. два в нуль виходять. Не обачно зараз вболівальників команди Газмережі Сумська філія. З перемогою у цій грі. І як наслідок з виходом до фіналу Кубку Сумської області. Команда завтра, нагадаю, тепер зуміє е, спробувати поборотися за почесний титул та спробувати оформити золотий дубль у цьому сезоні.